Музика, спорт і благодійність вже вп'яте об'єднав всі ці три сфери міжнародний музично-спортивний фестиваль «Ворскла Рок-н-Бол». Цього року він повернувся на місце, з якого брав свій початок, на берег річки у село Соснівка. Цього року все нібито й повернулося у звичне русло, але й дух нової епохи фестивалю теж відчутний. Адже через вкрай складну ситуацію в країні рок-н-болу пережити довелося і відміну, і перенесення в інше місце проведення минулого року. Та принцип «крізь тернії до зірок» допомагає тримати позиції і нині, і тоді, коли ідея проведення спортивно-музичного фестивалю тільки-но прийшла у голови і серця його ініціаторів.
Все началось очень просто. С музыкантами полтавскими, с группы ДМЦ, с группы Анероид. Мы собрались и подумали, давно не было фестиваля. Это было 5 лет назад. Хорошо бы сыграть в футбол, а потом немного поиграть.
Полтавщина – край співочий, а духовна столиця України, яка ще й має власну футбольну команду, повинна мати свою візитну картку. Нею і став рок-н-бол – дводенний масштабний рок-фест, якому передують змагання футболістів і професіоналів, і аматорів.
В этом году принимало <clears throat> участие 6 команд, 6 сборных, две из которых были команды организаторов турнира, то бишь у нас было две команды, состоявших из наших друзей, участников фестиваля. Вот. Также были представлены команда журналистов, «Саламандра» и другие. Получился достаточно хороший футбол.
Цього року перемога за командою професійних футболістів «Саламандра». Що ж до музичної частини рок-н-болу, це, як завжди, енергія та драйв калейдоскопу музичних гуртів України, а цього року ще й Білорусі та Іспанії.
Отбор музыкантов на фестиваль является личной инициативой оргкомитета Ворскла Рок-н-Болл. То есть мы слушаем, какие команды интересные с нашей точки зрения, и приглашаем их. Мы пригласили группу «Синоптик», о которой никто ничего не знал. А «Синоптик» вчера или позавчера выиграли. То есть у жюри фестиваля уже есть какая-то чуйка на хорошие команды.
Окрім почесних гостей, що з року в рік приїжджають на рок-н-бол, наприклад, легендарного Піпи з гурту «Атрактор», фестиваль відвідує і безліч нових команд. Полтавські хлопці з гурту «Сухарі 23» відкривали перший день. Говорять, це дуже почесно.
Это особая ответственность. Первая группа первого дня, которая открывает этот фестиваль. То есть, как бы, да, это очень знаковое событие для нас и как бы для самого фестиваля. Мы задали тон этому фестивалю. То есть энергетика, драйв.
Нам все очень понравилось, очень классный фестиваль, очень добрые, позитивные люди, которые любят музыку, отдыхать на берегу реки, наслаждаться компаниями, громкой музыкой и весельем.
А от відомий гурт «Гуцули» за час свого існування з гастролями об'їздив і Європу, і Україну, а на Полтавщині вперше. Музиканти не приховують свого захвату і від фестивалю «Рок-н-бол», і від нашого міста.
Дуже гарно нас приймають тут, дивляться за нами, розказують про свою історію Полтавщини. Хоча ми з історії теж знаємо про ваші Полтавські галушки. Дуже гарно, приємно, гарна апаратура, гарні команди, дивимося, виступають молоді, що розвиток української культури, я думаю, що буде на певному рівні, на європейському рівні.
Проте фестиваль «Рок-н-бол» – це не лише музика і футбол, це ще й живе спілкування із давніми друзями, активний відпочинок на свіжому повітрі, а ще благородна місія – зібрати кошти на відпочинок діток, чиї батьки загинули, постраждали або ще беруть участь у бойових діях в зоні АТО. Цього року форма збору коштів змінилася, і дістатися до Соснівки і потрапити на фестиваль можна було безкоштовно. Добровільні внески збирали волонтери у спеціальні скриньки.
Полтавский батальон небайдужих – это волонтерское формирование полтавское наше. И владыка Федор, он знает бойцов, которые служат сейчас в зоне АТО, знает деток, которые нуждаются. Мы надеемся все-таки 50 детей отправить вот на летний відпочинок.
Як зауважують організатори, спортивно-мистецький фестиваль «Рок-н-бол» цього року зібрав рекордну кількість відвідувачів. Тут і постійні прихильники заходу, і ті, хто вирішив відвідати його вперше. Восьмирічний Кузьма приїхав сюди із батьками та маленькою сестричкою Мартою. Говорить, дуже сподобалося.
А ты любишь рок-музыку?
Да, потому что драйвовая, да. Мои любимые группы я еще пока что не знаю.
А тебе нравится рок-музыка?
Да.
Дорослі відвідувачі більш вибагливі, проте і вони у захваті від того, що почули, і в очікуванні анонсованих груп. До речі, міжнародним рок-н-бол роблять не тільки його учасники на сцені. Географія глядачів теж давно вийшла за межі України.
Мне нравится, весело здесь, видите, как на природе. Потом организаторы стараются натурально. Да, молодой адреналин, молодеем.
Очень нравится атмосфера, нравится группами, которые выступают, музыкой нравится. Нравится тем, что в Полтаве подобных мероприятий в принципе больше и не проходит.
Я тільки прибув, власне, от, але видно, що в принципі все проходить в кращих традиціях рок-н-ролу. Я був на всіх попередніх, крім одного, тому в принципі я думаю, що все буде як мінімум не гірше.
2 дні музики, футболу, гарного настрою, веселощів, незважаючи на мінливу погоду, і масштабне мистецько-спортивне дійство у Соснівці під Полтавою відбулося. Тож фестивальне літо в Україні можна вважати відкритим. Відкритим полтавським рок-н-болом 2016.